Та воно можна.
Всім привіт! Хочу сразу поблагодарити всіх, хто пише файні, адекватні коментарі, активно участвує зі мною на каналі. Все, вам лайк. Показую. Оце у нас, да, до речі, довелося ще міняти і палець. Тому що один палець у поршні тіліпався. Підібрали палець новенький, шатуни. Так, це щоб не сказали, що це не з восьмерки. Он. Фокусируйся, 2108. Вкладиші. Є кольца тут. Отак от воно все зараз виглядає. Ось наші нові шатуни. Це старі. Ну, прокладочки, ці всі діла нові. Ключ у нас отакий якийсь непонятний, незрозуміло, на що він взагалі треба, напишіть. Надо такий ключ чи не надо. Кажуть, надо, там ще щось треба крутити. Непонятно совсем. Так, в общем, тогда на днях дозбирається він. Голову забираємо со шліфовки, міняємо сальники клапанів, докидуємо його сьогодні. По цьому агрегату рама потрошку піскострується. Завчора пів рами шліфанув за півдня, бо теж трошки муторна справа. Світла тут зараз нема, не включав. В общем, зашліфовуємо і в планах сьогодні ввечері погрунтувати. Там, звісно, як вийде. Так, а на дворі у нас що? Сьогодні 3 лютого. М'ясо капітошки замерзло. Будемо бульйон наварювати з нього. Так, по цьому агрегату чоловік попросив вскрити оцей ось. Де воно тут як можна? Оп. Оцей ось фільтрик масляний. Открутить. Не знаю, як открутим, так открутим. Поломим, значить поломим. Не поломим, значить буде щастя. Каже, що там треба дивитися отаку розмірами стружку. Не знаю, правда це чи ні. Ну ми подивимось. Ну, наскільки я знаю, дивився на всі масляні фільтри, там отака міленька. Ну, повинна бути. Тут варіантів нема. Тож зараз я трошки не по сезону.
Зараз вдіваюсь і пробуємо відкручувати, знімати і вам відео. Попросили знімати все підряд. І чоловіку відправлю. Можливо, мотор придбає, хто його знає. Да, що хотів ще сказати. До цього ось Мерседеса подарували мені отакий циліндр. Цікава думка, це з чого такий? А ну скажіть, це що, Восход старий, макака? Чи з чого він, а? Підкажіть, будь ласка. Або іжак 350. Ребер трошки не хватало, так, в принципі, нічого. Чоловіку велике дякую. Ну, мені здається, це не знаю. Напишіть у коментарях. Це Восход, макака чи Іж 350. А ми тоді, якщо то, може, общими усилиями і зберемо Іж 350 або Іж 49, бо хочеться щось таке на канал. Так, открутили масляний фільтр, вкладиш цей. Отакой от приспособой. Лайфхак нефиг делать. Що вам тут показати? Ну, як такової стружки я тут не бачу. Зараз у нас тут трошки воно падає. Видно? Видно, пролітає. Це, оказується, не сніг, це м'ясо сніговика. Шашлик скоро будемо робити. З м'яса сніговика. Так. Де тут що треба царапати, що треба робити, що треба показувати. Давай фокусируйся. Я не знаю. Я тут стружки ніякої не бачу. Ніяких тут ділов, нічого нема. Фокусируйся. О, бачите? Камера даже слухає. По-моєму, мотор в чудовому стані. То вже просто баловство перебирати. А може і не баловство, може так і треба їх перевіряти. Давай, фокус. Оп, бачите, як слухається. Так. Які міста показують, що тут робити. В общем, воно хай стікає. Ще самому для себе передивитися.
Ну, давайте отак от візьмемо, так от, як рулетка, да, крутнем. Де там що упаде. Оп, і дивимось. Де воно? На світ, на світло вийдемо. Фокус. Ну, давай. Не хоче. О. В общем, ніякою стружкою там і не пахне, ні мілкою, ніякою. Так що якось так. Зато б ще перевірили лайфхак. Отак працює. Так. В принципі, що хотів показати, показав. Що не сказав, так це те, що якоби на ЗСУ забрали Ніву. Забрали її ще до виходу відео. Про те, що я казав, що відправлю її на ЗСУ чи віддам там по себестоїмості або дешевше. Якщо не обдурили, значить, буде відео, які будуть передавати. А тоді вже й подивимось, є у нас чесні люди чи нема. Ну, якось отак от. Зараз зніму чоловіку окремо, покажу, що все гаразд. Можливо, захоче мотор. Ну що, у нас сьогодні ранок 4 лютого. Вчора завантажили, не знаю, там не видно буде. Три кузови, майже три. Восьмерка, дев'ятка повністю і шестерка без корми. Ну, вімкнувся сказати не про те, що я везу металолом здавати, хоча вже сказав, а про те, що отой Мерседес Отой Мерседес дизельний, що у мене стоїть, він изначально купувався для асистента, щоб модернізувати Волгу. Поставити туди дизельний мотор. Ну, як роздивились, то з електронікою, крім як два провода, ті, що йдуть в розетку, ніхто не розуміє більше. Тому було прийнято рішення все ж таки його розпродати, а вам замовити якогось дизеля гнилого, комплектного, задньоприводного, для того, щоб мотор переставити у Волгу.
Ну і додається контент на каналі, і асистенту буде економніше їздити. А ще, <clears throat> якщо у кого є ЗІМ квадроцикл, і він йому не потрібен, також можна скидувати сюди на номер телефону, на Viber фото, ціну і де знаходиться. І будемо домовлятися. Так, от так от у нас виглядає рама. Вся вже почухрана. Сьогодні будемо ґрунтувати. Захисні окуляри є. Респіратор є. І покажу вам, що придбав. Так, металу я здав майже 700 кг. Це з трьох автомобілів. <clears throat> А придбав я отакий от агрегат. Тут особо показувати нема що. Тут он сліди не експлуатації. Відсутня катушка. Ну і він піде на розрив. Нема на нього техпаспорта. Знайшли лише справку що. Хоча техпаспорт мав бути. Тихо, буба. Вихлопні нержавейка. Коліна. В общем, мотоцикл отак, як бачите. Лапуху цей, правда, зрізали люди, оставили собі. А цей негодний. В общем, мотор отак от увесь в зборі це зняв 3,5 тисячі. Ну, а кому там ще що цікаво, дзвонимо, пишемо. Мост начебто не потекший. Колесо непогане заднє. Десь тут я бачив спиці, щось таке, як вставлялися ось з нержавейки електрода. В общем, <clears throat> кому що треба, дзвоним, пишемо. А це така прикра ситуація вийшла. Чоловік замовив це з отої шестерки, з останньої, що пішла в розрив, мотор. Замовив він його з усім навісним. Там генератор, стартер, це все за 8 тисяч гривень. Ну він, отут от маркировки нема, а ззаді там написано 2101. Власник сказав, що роздули його там тайга, всі ці діла, що його Трошки, як би то сказати, мощніший зробили. Я не знаю, я такого ніколи не робив. Напишіть, будь ласка, тільки фахівці, не диванні. Чи можливо з копійки зробити якийсь більший об'єм, мощніший, то есть. Бо чоловіку хотілося на Ніву, йому фахівець сказав, що нема такого. Наскільки це правда, не знаю. Ну, хочеться дізнатись у вас, чи можливо його взагалі роздути, чи неможливо. На даний час він продавався у нас не як роздутий, а як звичайний. Продавався весь оцей комплект. Комутатори, катушки, ці всі діла, все повністю 8 тисяч гривень. Окремо отак голий, без трамблера, без карбюратора буде стоїть 6 тисяч гривень. Хто хотів, будь ласка, дзвонимо, пишемо, номер телефона отут. От. Голий мотор 6 тисяч. По попередніх відео можна глянути його роботу. Ну, генератор, стартер, це все також можна. Зараз ми його вертаємо назад під навіс. Асистент, помахай. Всім привіт. По цьому Мерседесу, по фільтру. Всі замовлення, як чоловік просив, виконано. Чоловік сказав, що подумає, набере, але так ніхто й не набрав. В масляному фільтрі стружки нема, мотор запускається, працює, робить отак. Кому цікаво, дзвоніть, пишіть по мотору, коробки, коробка автомат. Ну і чекаємо на ваші пропозиції. Все, всім удачі, всім пока.